У Мельниці-Подільській Борщівського району відбулися урочистості з нагоди відкриття поліцейської станції. Мешканці містечка та навколишніх сіл відтепер матимуть можливість будь-якої пори доби звернутися за допомогою до правоохоронців, адже поліцейські працюватимуть у цілодобовому режимі.
Обслуговуємо будемо 25 населених пунктів, з них Мельнице-Подільська СМТ. І буде створено, будемо нести службу таким чином, щоб буде як мінімум 6 чоловік, по 2 чоловіки на кожен день чергування, автомобіль, і щоб по селах, які обслуговуємо, при поступленні повідомлення могли швидко зреагувати і допомогти населенню.
Реалізація такого проекту стала можливою завдяки тісній співпраці поліцейських та представників органів місцевого самоврядування. У урочистому відкритті взяли участь народний депутат України Олег Барна, голова обласної ради Віктор Овчарук, виконуючий обов'язки начальника головного управління поліції Олександр Богомол, керівники району, селища, громадські активісти та місцеві жителі.
Я надіюся і звертаюся до цих хлопців, які тут стоять, що між нами буде плідна, близька співпраця. Я можу вам, як голова селищної ради, гарантувати про те, що все те, що буде від нас, ми постараємося вам повністю виконати.
Хочу також звернутися до правоохоронців і хочу їм побажати, щоб вони з професійністю виконували свій обов'язок і ті сподівання, які сьогодні на них буде покладати громада, щоб вони їх добросовісно пронесли.
Народний депутат Олег Барна зауважив про те, що поліцейські, аби професійно виконувати свої завдання, повинні насамперед самі почуватися у безпеці.
Поліція все більше і більше і ближче підходить до народу. І приємно, що зараз ця чергова дільниця, станція, селища буде більше прив'язана до народу. Безпосередньо вирішувати питання наболілі, які в цьому селищі, в цій громаді.
Керманич Тернопільської поліції Олександр Богомол пообіцяв розширити штат і при підтримці обласної ради придбати ще один автомобіль.
Ми започаткували цей проект і завдячуючи підтримки голови адміністрації обласної Степана Степановича Барни, завдячуючи Віктору Вікторовичу Овчаруку, підтримці обласної ради, органам місцевого самоврядування в кожному містечку, в кожному селищі, де ми запропонували цей проект, він був підтриманий. Це вже 11-та поліцейська станція, яка відкривається на території Тернопільської області. Ще в нас заплановано 6. Є проблеми, є питання, є матеріальне забезпечення, є питання, але з малого треба починати для того, щоб досягнути якогось результату.